Всім привіт! Це Bansheeplay, і я вітаю вас у моєму новому відео, в якому ми будемо досліджувати демо-версії різних ігор. І, власне, сьогодні в нас на огляді гра The Green Book. А, власне, основне правило таке, що я нічого не знаю про цю гру, я не знаю, в чому складається її gameplay. А вибираю я ці ігри тільки по візуальній складовій, скажімо так, тож перейдемо до гри, подивимося, про що вона взагалі. Я бачила картинки цієї гри, і вона дуже мила, там якесь дуже мила ведмежа, щось рослинки, якесь, напевно, таке максимальне розслаблення. Як ви бачите, є українська локалізація, і навіть дуже класно, дякую розробникам. А мені дуже подобається, дуже-дуже подобається те, що шрифт української мови <laughs> відображається правильно, а не як в грі Preserve. А, власне, давайте грати нове збереження, відкриваємо. А тут якраз наша відмежа, про яке я вам сказала, що я бачила його в картинках. А у нас є день, у нас вісім, восьма сорок, сорок п'ять, господи, там що, я так швидко не цей. А, додайте свою першу рослину, натиснувши кнопку «Додати рослину». М, додати рослину. Ага, і в нас є рослинка отака, щось типу монстери, напевно, і кактусик. Грошей в нас нема, тож ми можемо вибрати тільки безкоштовну ліафіла, вона називається, і купити. А що нам тепер? Щоб скоротити час очікування, ви можете прискорити час в два чи три рази, використовуючи кнопки прискорення часу для зміни швидкості. А, прикол. <laughs> Кряк. Кряк. А... Ага, ця кімната ще закрита. І тут ця кімната теж закрита. А, добре, давайте польємо. Що ми ще можемо зробити? Так, ну давайте нажмемо. Якщо дуже хочуть, щоб ми нажали, ми нажмемо. Ага, і в нас тут росте рослинка. Власне, схоже, що це буде якась така розслабляюча гра з всякими рослинками і з подібним. А як мені прискорити? Мені треба тримати кнопочку чи ні? Не забувайте контролювати час і не забудьте поповнювати рівень води до кінця дня, до дев'ятої, оскільки рослина продовжує рости і споживати воду протягом ночі. Ой! О, а що я зробила? Боже мій!
У мене вмерла рослинка. <laughs> Все як в реальності. А. Так, давайте ще раз. Е, оцю купити. Е, і утриму... Ага, все. І мені треба утримувати, що він а, підливав водичку. А, так, змінюючи день, рослини споживають воду так само. Спробуйте налити достатньо води перед закінченням дня. Наступний день. Ага, і нам треба підливати водичку, наш аватарчик. Дуже мила таке ведмежа буде підливати водичку. Власне, так, я тут дуже розумію, схоже, в нас тут гра про те, щоб ростити різні рослинки. Щось таке. Останнім часом, насправді, я бачу дуже багато ігор, таких, типу, м- знаєте, просто для розслаблення, тупо почилити, оце таке щось миленьке поробити. В мене навіть, здається, є одна гра також про рослинки, про розміщення рослинок в бажаному. Вона, здається, там немає вже демо. Щоб продати рослину за вищу ціну, не забувайте обрізати її, якщо вона переросла. Оп. Оп. Ага, оп. А, мені тут треба нажимати. Обрізати, обрізати, обрізати. І що? А, і ми можемо продавати сімечки цього, цієї рослинки. Так, дев'ята, і в нас змінився день. Окей. Давай поливаємо цю рослинку і, напевно, відставляємо її. Ага, в нас ще немає м- грошей, в нас ще немає. Так, давай тоді обрізати. Так, підліваємо. А що ми ще можемо? Продати рослину. Загальна ціна чотирнадцять. А, ну, давайте продамо цю рослинку, і в нас е, гроші з'являться. Якщо у вас достатньо насіння, ви можете розблокувати нові рослини в зеленій книзі. Зелена книга. Тут в нас оцей е, кактус якийсь дуже симпатичний, і ми можемо розблокувати оце. А, ми не можемо розблокувати, тому що в нас не вистачає оцих а, сімічок. Ага, і в нас є ще й завдання. Розблокуйте нову рослину, купіть банку для порад. Для порад. Додайте нову полицю, змініть горщик для рослини, змініть колір горщика, купіть новий горщик, продайте десять рослин, обріжте десять рослин, а, купіть капелюх. Прикольно, слухайте. Так, мені треба отак от час поставити, а тепер поїхали. О, є баночка, є полички, є горщики.
А, і є шляпки і окуляри для нашого е, аватарчика. Я буду називати його аватарчиком. Давайте візьмемо кактус і будемо його вирощувати. А, вирощувати... <laughs> Так, вирощувати кактус. Давайте час трошки промотаємо. Е, це, ну, це, знаєте, це такі ігри, типу, в яких є е, левели, і, знаєте, вони такі спочатку, на самому початку дуже спокійні, такі, типу, все нормально, але потім, коли чим вищий твій рівень, тим вони стають складніше і складніше. Наприклад, з тим кактусом, з тими рослинками, да? Поки одна рослинка, ви можете встигати, типу, робити все, а як тільки їх стане все більше і більше, то вже тоді буде все більше і більше складнощів. Так, підливай їм водичку. А в нас ще чотири тільки цих коїнів, я не знаю, що це таке. <laughs> Монеток, монеток, будемо вважати, що це монетки. А, і тому ми не можемо купити наступну рослинку, але я би й купила. Я би купила. Е, так, ой, тут треба щось вже обрізати. Може, це просто як в реальності, чесне слово. Так, ми підлили і можемо сімечки зібрати. А, власне, а скільки буде... Ага, і наша рослинка буде коштувати вже вісімнадцять монеток. А, що, продати її? Давайте продамо. У нас буде ще більше грошей, і тоді ми зможемо купити і кактус, відставити його, і оцю щось типу монстери. А, я не встигла. Так, давайте водичку полиємо. Цій рослинці треба більше водички, а цю також підільємо. А, в принципі, цікава гра, якщо чесно. Типу, я особливо м, таке не дуже люблю, але, знаєте, іноді, коли ти прям дуже, типу, устав з роботи, щось типу Сімсу може додати тільки ще більше стресу, якщо чесно. А подібні ігри, ну, вони милі. У мене є ще одна гра, яку я купила а, не так давно, яку я придбала не так давно, вона називається, здається, Lemon Cake. А це щось типу дуже такого старого принципу, в тебе є левели, ти повинен на них типу щось робити. Секунду, вибачайте, тут треба трошки зосередженості. А, власне, так, отак от, о, я не встигаю. Почекайте. Так, долили води, тебе відставили, забрали. Чорт. Підливай води. Давай. Отак поки.
Так, тебе треба обрізати. Ну, от як тільки стає більше рослинок, у вас <laughs> трошки більше стресу з'являється. Треба все встигати. Так, обрізати, обрізати і обрізати. І давайте, наверное, продамо. Продати. І оцю ми поки продавати не будемо. А, але... Так, отримайте. Я забула, що треба отримати. І там, власне, типу, ти м, хазяїн крамнички, а, до тебе приходять, типу, м, покупці, ти їх обслуговуєш, в цей час, типу, печеш різні тортики і все таке. А якби нічого там особливо супер цікавого немає, але це просто уровнєва гра, схожа на ті, які, ну, типу, по телефону, в телефоні ми граємо. І це прикольно. Просто повтикати. От, ну, без е, різних таких... Е, а, треба срочно підливати воду. Без супер якоїсь претензійності, просто мило, гра така, типу, уровня, туди побігти, то спекти, туди прибігти. Я насправді хотіла навіть зробити на неї огляд, але мені здається, це доволі скучно буде, тому що там, ну, супер нічого такого не відбувається. Давайте ще купимо одну рослинку. Ну, таке, типу, говорити одночасно і оце постійно цим таким швидким займатися, це доволі складно, тому, власне, я і не знімала огляд на ту гру. Можливо, я все ж таки зніму, просто якщо вам буде цікаво. А так, ну, не, не, не супер, не супер. А не сказати навіть, що вона якась там, типу, прям взагалі крута. А, нормальна, просто нормальна гра. О, так, ми можемо вже відкрити нову рослинку. Давайте відкриємо, розблокуємо. У-у-у, гляньте, яка прикольна. Блін, прикольно. Так, тут ще які... Тут гриби. Це гриби! Гриби! <laughs> Але треба аж сорок насіння, це дуже багато. А, так, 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 давайте купимо оцю і подивимося, як вона буде виглядати. І давайте, напевно, ще оцю купимо. Хай вони застигають. Ну, цей, ну, ви мене зрозуміли, коротше. А, доволі, ні, прикольна гра, насправді. І мені дуже подобається графіка, вона не супер претензійна. А, так, треба полити.
А, але мені подобається цей cutesy style, коли все таке трошки, навіть дитяче, трошки таке наївне. А, я можу сказати, що... Так, обрізати. Трошки, мабуть, не те відео, щоб для цього е, розказувати, але отакий стиль дуже реалістичний мені насправді е, не дуже заходить. Власне, тому я е, познімала пару відео про Інзой і зайшла в неї, напевно, два-три рази і більше не поверталася. Я навіть видалила демо ще до того, як прийшло двадцять шосте число, двадцять шосте серпня, тому що, ну, більше там особливо робити нема чого, чесно. І, ну, таке. Хоча, мені здається, ця гра більше підходить, напевно, для телефонів. Мені здається, для телефонів ти так, типу, трошки повтикать, повтикать собі. Е, давайте ще підільємо і обріжемо. Є. Так, давайте е, ще шапочку. О, вони такі дорогі. Ладно, не будемо шапочку. Баночку. Книга порад. Так це банка порад чи книга порад? У когось проблеми з українською, схоже. Так, давай підліваємо ще трошки. І продамо оце і купимо, що там та за банка порад. Що це таке? Ваші підказки. Отримати підказки. І що це було? А, я, я зрозуміла, що це, напевно, був машинний переклад якийсь, тому що е, тіп, це, типу, може бути як і підказка, як і ці чайові. І це повинно було бути чайовими, але стало підказкою. Ну, що ж, буває. А, власне, ми виростили ще ось такі, е, що це? Щупальці. І я думаю, на цьому ми будемо закінчувати з цією серією, цієї гри. Невеличке відео. А, дуже мила гра, якщо вам серйозно треба просто прийти після роботи та розслабитись, просто потикати щось, а, то це дуже цікаво. Ну, насправді прикольно, типу. А, я впевнена, що якщо вам треба просто відпочити, то ви зможете а, отримати задоволення від цієї гри. А тим часом я буду з вами прощатися. Якщо, якщо вам сподобалась ця гра, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях та поставте лайк цьому відео. Це дуже важливо для мене. А також, якщо ви хочете подивитися ще більше таких відео, то можете підписатися на канал. А тим часом я буду з вами прощатися. Тож, бережіть себе, слава Україні та побачимося в наступному відео.